Без прикладених зусиль не буває успішного результату. Сьогодні в нас ще один наш стипендіат – це учень 8 класу Синицького ліцею Білан Владислав. Юнак талановитий, постійно шукає себе. Змалечку шукав себе і в танцях, в хореографії, в спорті, в науці. І всюди, до речі, досягав найвищих результатів. Але найбільше Владиславу подобається історія та географія. І він бере завжди, постійно бере участь у всіх конкурсах, олімпіадах. І в цьому році Владислав зайняв друге місце у третьому етапі Всеукраїнської олімпіади з історії. І за результатами цього він отримує стипендію сільського голови.
Вперше Владислав взяв участь у навчальних змаганнях у третьому класі.
Саме перше була математика, тому що моя вчителька з початкових класів Ольга Яківна любила математику і нам її дуже гарно пояснювала. Моє саме перше змагання — це було районне Мексике в третьому класі. У нас був один хлопчик з іншої школи, ми з ним змагалися, йшли, можна сказати, бал в бал, але в кінці кінців я пройшов останній раз одну дисципліну і виграв. І коли я прийшов туди, інші учні, які сиділи, дуже здивувалися, що я тоді дійшов вже таки. Мексике – математика. Там іде 5 дисциплін, там додавання, віднімання, множення, ділення і порівняти найбільше. І в кінці, я коли порівнював найбільше, я отримав більше балів.
У п'ятому класі з'явились нові предмети, нові захоплення. Найцікавішим досвідом стала участь у обласній олімпіаді.
Можна сказати, саме серйозне це була обласний етап, якраз таки історія. Писав я її в Родніківці в школі. Було багато цікавого, було багато тяжкого, але вона мені сподобалась найбільше, тому що вона була сама цікава. Багато було цікавих питань, які були навіть не такі, як шкільного курсу, вони були більше на розвиваючі, на позашкільну освіту.
У арсеналі Владислава велика кількість дипломів, нагород, відзнак. Є тут участь у мовних, літературних, мистецьких конкурсах. Та все ж улюбленою залишається історія.
До душі, скоріш всього, історія, а потім йде, мабуть, географія і в кінці вже математика знову.
Тому і розмова із стипендіатом голови Паланської громади Владиславом Біланом вийшла не лише про навчання та успіхи. Головною темою все ж стала історія та її уроки.
Дуже цікавий предмет, якщо ми не будемо знати минулого, то ми будемо робити помилки в майбутньому.
Найбільшою помилкою сучасної історії України Владислав вважає перші вибори молодої країни.
Можна, наприклад, самі перші вибори в Україні, коли вибрали президента з партії комуністичної, і це не дуже добре здалося на нашій історії. Краще було вибирати з руху Чорновола.
Це призвело до Будапештського меморандуму і до втрачання ядерної зброї, а також багато чого ще поганого було.
Тож Владислав переконаний, що молодь не буде більше пасивною під час виборів.
Ну, мабуть, в першу чергу все ж таки робити правильні вибори на виборах президентських в першу чергу, добре думати. А також все ж таки не забувати про своїх ворогів історичних, наприклад, ту ж саму Росію, яка весь час хотіла України, і тому не треба з нею зближатися, так як було з часів Радянського Союзу.
Та все ж Владислав учень 8 класу, тож є і розваги, і хобі, відпочинок з друзями, любов до подорожування. Мандруючи, Владислав зрозумів, у Синиці є перспектива.
Ну, в першу чергу, це парк наш, туризм. Там також він може розвиватися, у нас доволі гарний парк з великою історією. Також у нас перспектив може бути навіть та сама ферма, вона також може далі розвиватися. Далі робота є в нас, в принципі, це ще в школі, в садику, ну і громадські діячі. Але в першу чергу це, мабуть, парк.
І дякувати за це маємо громаді села.
Громада багато для цього робить. А по-друге, гарне село, чого йому не жити.
Тому Владислав вірить у спроможність сільської школи.
У більшості випадків сільські школи можуть давати геть кращу освіту, тому що, наприклад, якщо взяти якусь міську школу, там може бути в класі, наприклад, 30 дітей. А як в класі, як в мене 6 дітей, то набагато краще отримувати освіту, тому що можна напряму вчителя щось спитати, а не чекати цей цілий урок.
У Синицькому ліцеї сама атмосфера налаштована на формування успішного учня.
Вчитель історії має надзвичайно важливу роль, тому що це людина, яка формує націю, її національну свідомість, її національну ідентичність, її історичну пам'ять, її розуміння історичного минулого. І багато, знову ж таки, вже часу втрачено на покоління, яких трошки не довчили, або не так вчили, або не того вчили. Взагалі, якщо брати нашу школу, в нас традиційно було виховання обдарованих учнів, і вже багато років було в нас вчитись модно і популярно. Навіть, скажімо так, деякі навчальні заклади нам заздрили, тому що вони не могли повірити, що в нас діти хочуть, бажають і виявляють дуже сильне таке прагнення йти на олімпіаду, здобувати перемоги. Так, ми маємо вже неодноразово призерів обласних олімпіад на рівні Черкаської області. Ось, ну, я думаю, все-таки для формування лідера, особистості, яка почуває себе впевненою, хоче будувати майбутнє, щось змінювати, будь-яка перемога – це дуже важливо, і також участь теж.
Участь у конкурсах, олімпіадах формує лідерів шкіл, громад і країни у цілому.
Владислава я знаю ще задовго до Коли він прийшов до школи, я знаю, надзвичайно розвинутий хлопчик з прекрасним мисленням. Він дуже рано почав читати, дуже рано почав говорити. Коли він вже прийшов до початкової школи, ми бачили перспективи цієї дитини. Ну, як ми знаємо, спочатку він у нас в математичному напрямку так розвивався, українську мову також у нього були призові місця. А коли вже його побачили безпосередньо на уроках історії, то, ну, чесно сказати, я зразу зрозуміла, що це кандидат на область, <laughs> на обласний етап олімпіади. Надзвичайно допитливий. Питання весь час є, питання по темі, які само поглиблюють, розширюють і так далі. Предмет йому давався легко, пам'ять прекрасна, логічне мислення наявне. Тобто відразу було видно, що ця дитина потенційний, ну, скажімо так, якщо не переможець, то обов'язково призер.
У перспективі нові випробування.
Ну, як правило, коли дитина в 8 класі вже має призове місце, то тут зупинятися не можна і потрібно працювати надалі, працювати, продовжувати працювати, і для того, щоб вже мати не друге, а обов'язково перше місце. Я сподіваюся, ну, якщо він захоче, ми, можливо, оскільки схильність є до цієї групи предметів, то я думаю, що ми будемо пробувати правознавство, якщо він буде мати бажання, звичайно. Тому що це теж цікаво і перспективно, людина повинна, ну, я думаю, будемо пробувати, ну, побачимо, як воно складеться. Ну, і хочу знову ж таки зауважити, що дуже багато доклав праці саме Владислав, тому що всі діти, з якими мені, ті діти, яких мали призові місця на рівні області, яких я готувала попередньо, я їм змогла приділити більше уваги, більше було роботи з моєї сторони. А тут внесла війна свої корективи, змішане навчання. Він дійсно дуже багато працював самостійно, додатково, і це йому допомогло, тому що олімпіада була трошки не в тому вигляді, в якому ми собі уявляли. Так? Ну, розв'язується, дивіться, ми готуємося, ми розв'язуємо типові завдання, як схема розв'язання, як воно має бути і так далі. І тут за 2 дні до початку ми дізнаємося, що це має бути у форматі програми «Знайте», у нас дуже мало часу є на підготовку. І, звичайно, як Владислав зазначив, що багато були питань не за підручником. Дійсно, обласна олімпіада передбачає значний відсоток непрограмового матеріалу. І саме завдяки його ерудиції, тому що він додатково цікавиться, переглядає багато матеріалів, то він зміг здобути цю перемогу.
Відзнака обдарованої молоді на рівні громади спонукає учнів до навчання.
Обов'язково важливо, тому що, знову ж таки, ми формуємо лідера, так, людину, яка знає, чого прагне. Громада має цінувати інтелектуально обдарованих людей, тому що, якби так, ми маємо формувати еліту нації, за першу чергу інтелект. Так? А для дітей, учнів школи, це навпаки прагнення до можливості прагнути, хочу сформувати речення, тобто вони бачать приклад, куди можна досягати. І це вже в нас в школі неодноразово діяло, так як я говорила про обдарованих дітей.
Головним чинником успіху Владислав вважає можливість займатися улюбленою справою.
Ну, я в першу чергу сказав би, що, по-перше, вибрати предмет, який вам подобається. І друге, те, що він вам реально подобався, і ви його вивчали не тільки в школі.
Щоб, наприклад, в оточуючому світі, якісь там з історії, наприклад, на пам'ятки дивитися кожен раз. Також переглядати поза межами школи якийсь матеріал, той, який вам буде в першу чергу цікавий, а не той, який вам потрібний буде.
А головна складова успіху – це
Праця.
У рамках програми «Обдарованість» ВЛАДИСЛАВ БІЛАН отримав сертифікат на виплату стипендій сільського голови Руслана Яремчука за друге місце в обласному етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії у розмірі 700 гривень щомісячно.